Усім доброго ранку. А нам вже почали робити майданчик. Там навіть вже покриття зняли старе. Розбирають майданчик.
Дай подивись.
Бачиш?
Угу. Мама, може піти гуляти?
І зараз в тебе урок має перший бути зараз через годинку.
Я, я б... М. Може ви в, в годинку погуляти? Я швидко вдягнусь.
У мене дітки вже поїли. Я вже з самого ранку попилісосила, помила підлогу, поприбирала. От загрузила е, постіль. Я вчора постіль в вітальні у нас поміняла. І ще хочу сьогодні помити холодильник. Тож сьогодні у нас буде мотивація на миття холодильнику. Так, і... але це, напевно, десь після обіду я його помию. Бо Златусі зараз перший урок, і потім ми, напевно, поїдемо на заняття.
Дружні, щоб в нас панувала атмосфера, правда, щастя і любові одне до одного. Цікавих вам подій, гарних вам оцінок, адже ви ж старатиметесь, правда, щоб мати гарні оцінки.
Так.
Це є трагічна дата в історії нашого народу. У цей день, у четвер, ми з вами мали йти до школи. Але, на жаль, російські війська зупинили наше мирне життя і розпочали повномасштабну війну. Вони вторглися на наші території. Саме тоді ми з вами почули вперше сигнали повітряної тривоги. Ми з вами спускалися в укриття, правда? Спускалися в укриття?
Так.
Угу. Але, але скажіть, чи ми боялися?
Так.
Ми боялися, правда? Ми боялися. Але, знову ж таки, на нашу, на допомогу прийшли наші хоробрі воїни Збройних сил України, які почали нас захищати. І захищали вони нас на землі, у небі, на морі. Також воїнами Збройних сил стали не тільки наші солдати, а ще й тваринки. Правда, ми всі знаємо про песика Патрона. Так, про песика Патрона.
От із Златусі вже прийшов перший урок. Вітаю з Днем знань, з першим днем осені. На уроці діткам розповідали Як двадцять четвертого лютого на нашу землю прийшла Росія, як Росія вторгнулась в нашу Україну. Кожного ранку дякую нашим захисникам за новий день. Тримаємось усі, скоро наша перемога. Хто ж там такий приїхав до нас? <laughs> Сестра приїхала, я її зараз буду. Де вона є? Зараз буду її. О! Дієна! <laughs> Е... Манікюр робити. Щось я задумалась трохи. Ти мене підвезеш? Прошу підвезти мене.
Що вона так торчить в тебе?
Що, що?
Машина торчить.
Та бо ти що не бачиш, я її поставила?
Закривай браму.
А, я її поставила біля того. Біля мусорника води було місця більше.
Вже.
Ага. Так, потім будемо їхати в поліклініку. Ну, я собі покаталась трішки.
О, вже роблять той.
Там майданчик роблять. О, Златуся.
Але сюди я хочу розвернутися задом, щоб потім виїхати.
А.
Але я напевно так не зроблю.
Диви, песик, бачиш тому? О.
Е, тут гарніше.
<laughs>
Набагато.
Комплімент.
Мама, ти куди?
Я не знаю.
Куди?
Погуляти, папа.
Е.
<laughs> Та я шуткую, вважай, Златусь, відійде. Ми їдемо на базар. Сюди винники. Там Діані потрібно дещо купити. Потім. Ой, а ну, то потримай. Потім ще потрібно зайти в аптеку, купити бабусі ліки, бо я буду завтра передавати посилочку їй в Італію. Тож. А куди ти, Діана? Ще, куди ми ще мали заїхати? Чекай, ти на базар, я в поліклініку, ще в аптеку. Так, нібито все. Ще манікюр не зробила. Потім зробимо манікюр їй. Дивіться, вона вже від мене їде. <laughs>
Ти не обіжаєш.
Та, та я її обжаю.
Па, пока, пока. Пока.
Хоче їхати.
Бу. Давай, їдь. Ні, ні, зараз я заберу ти машину.
А цьома няні? А няні цьома?
Не буду перед тебе мене буба.
А,
Ага.
не, не, не десь Тьома.
<laughs> Каже, не дасть цього.
Включай машину. Зараз. О, є!
Страшився? Ти мене виганяєш?
Папа! Так.
Чого?
Йой.
Е, ти їдь.
Я буду плакати.
Папа.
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 Ми ще як були на базарі Арсенкові кросовки купили. Та?
Це твій м'яч?
Так.
Та, це наш м'яч.
Папа.
Ходи, я йду, машину знов забула. Той пульт від брами.
А ну, Арсенко дай виїхати.
Арсенко на бік.
Опа.
Папа.
Стій, стій. Почекай. Знаєш, що я зрозуміла, якщо я не відкрию браму, ти звідси не виїдеш.
Ай.
Все, махай няні, папа.
Папа.
<laughs> Каже, давай, давай.
Давай, давай.
Це багато? Можна їхати?
Там.
Арсенко на бік, Арсенко, сюди.
Папа.
Голова.
Папа.
Папа.
Все, закриваємо.
Меня давай.
Все, поїхала няня. Забирай. Є?
Так.
Машинками.
Так, ну все.
Потрібно машину помити.
Ідемо на, ідемо подальше.
Зараз.
А,
Златуся вдома. Не захотіла йти на вулицю. Тож ми зараз трішки погуляємо, подивимося, там вже щось роблять.
ні.
Скоро майданчик буде.
Ні, багато. Я хочу багато гуляти.
Багато, та. Добре. Арсенко каже, давай, мам, тут сядемо, почекаємо чуть-чуть, поки зроблять майданчик. Та ще не скоро, Арсенко, то точно сьогодні не зроблять.
Сьогодні зробить.
Не зроблять сьогодні.
Сьогодні зробить.
Ну, давай подивимося вечором, добре?
Сьогодні.
О, класно зупинилась.
Так, я дякую.
Тепер тут пускай, та, тепер тут пускай і туди хай їде.
Угу.
Або так. Давай. Полетіла. Ого.
А, ага.
Ми вже погуляли, прийшли додому. Це так машина завелася <laughs> дуже голосно. Вчора мені в коментарях були написали, там, щоб я показала або весільні відео, або весільні фотографії. От відео. Відео я, напевно, не покажу, я не знаю, де є диск, флешка, де ми їх поставили. Я фотографію покажу. У нас є весільний альбом. От наш альбом. Звичайно, він чомусь трішки пожовтів. Напевно, через те, що довго стоїть. Так, таке відчуття, що це було вчора. І все пам'ятаю від А до Я. Наше весілля і нашу розпис. А оце наша розпис.
О! <laughs> Пам'ятаєте, я вам говорила була, що у нас були фотографії? Що ми ем, фотографії робили на колесі огляду. Ось така фотографія. Але тут мало фотографій з паркультур. Я пам'ятаю, у нас є фотографії, там, де ми катались, були на тих веселих гірках. Така фотографія. Ну то йой-йой, <laughs> яка фотографія. Ладно. Дальше. Вот така. Які ми молоді були. Хоч мені тільки двадцять сім. Ну, але тут вісімнадцять. Андрієві двадцять п'ять. Оця така фотографія і смішна, і класна. Я пам'ятаю, я тоді так скакала, щоб зробити <laughs> таке фото. Ця така гарна. Як добре, що ми замовили цей альбом. Такі спогади файні. Цей ще фонтан, мені здається, навіть зараз не працює. Він теж є біля парк культур. І я ще така тут, як Арсенко каже, малюсінька, малюсики. <laughs> Тоже весілля. Це Андрієва сестра Іра. А це Андрієві батьки. Це моя мамуся. А це мій тато. Така гарна фотографія. <clears throat> А ну напишіть, чи ми помінялись, чи ні, чи ми змінились. <laughs> Ну, я думаю, що ми змінились. Принаймні подорослішали. <laughs> Так, я тут Андрієві пакетик чіпляю. Це біля, це на Левандівці, біля під'їзду. А це будинок вчених. Як там гарно. Там така красота. Чи така фотографія. Як скоро час летить. Це капець, дуже скоро прийшло.
Хм. Такі класні, такі гарні. Тут такі серйозні. Це було потрібно для фотографії. Така ще. А, ну там, ну як без того. <laughs> Оці теж такі фотографії гарні. Андрійко тут такий серйозний. А тут мені сказали бути серйозною, бо тому що Андрій мені книжку читає. <laughs> Тож я так тихенько сиділа і наблюдала. Там дуже гарно, будинок вчених. Оця така гарна фотографія, як з картинки. Там такі сходи гарні є. Потім ми ще в центр поїхали. Ще така. А тут ми в церкві. Я така тут серйозна. <laughs> О, там десь має бути фотографія з мотоциклами. Були біля нас, проїжджали мотоциклісти. Я давай їм махати. І вони були, от, до нас під'їхали. І ми собі зробили фотографію. Це вже в ресторані. Ресторан був на Володимира Великого. Перший танець. Хм. О, отак видніше. І ще така фотографія. Так, зараз вам покажу з нашого зустрічання, знайду альбом. О, це в центрі. От, ми вже тут були одружені. Обручка. От, тут ми ще не були одружені. Це, здається... А, це в Крехові ми були. О, це Шевченківський гай. Арчі. Це Новий рік. Такий дощик. Це ми в кафе.
Така фотографія. Тут ми в Крехові на дискотеці. І от фотографія ще з весілля. Це моя Діаночка, рідна сестра. Вона ще така маленька тут. Це в центрі. Так. І шок-контент. <laughs> Я вам зараз покажу фотографію, коли я була з Златусею вагітна. От в попередніх влогах я вам розповідала, як я поправилась на двадцять сім кілограм. Я не знаю, чи якийсь інший блогер таке показав. <laughs> Я покажу. Видно тут <laughs> плюс двадцять сім кілограм, я думаю, що та. Але нічого. Потім похудно, похудала, тобто. Тож, от такі фотографії. Пишіть, чи ми змінились, чи ні. За тих дев'ять років. Ну, я думаю, що ми добре помінялись. І я дуже рада, що ми тоді замовили цей альбом. Це така пам'ять на ціле життя. Бо знаєте, деколи на флешці чи десь там може там стертись, загубитися, а тут альбом. Златуся любить переглядати, Арсенко любить переглядати ті весільні, ем, весільний альбом. Во. І десь потрібна флешка, мені здається, флешка в тій кімнаті знайти. Я би навіть своє весілля передивилась. Але у нас така традиція, ми весілля дивимося кожного року сьомого вересня. Тож, отак. Ну, я тут така, такий помпушок трошки був. Арсенко менше. Арсенко на п'ятнадцять кілограм поправилась. п'ятнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, так приблизно. Так, все. Це я заховаю. Так, іду собі чайочок зроблю.
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time, I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago.
Моя мотивація закінчилась плачевно, тому що коли я переставляла полочки в холодильниках, я так якось тою полочкою дьорнула, що себе вдарила в брову. І в мене, певно, не видно, а ні, ото трошки. У мене шишка якась вилізла. Це так було боляче. Потім я проставляла продукти і все. На тому моя мотивація закінчилась. У мене ще такої мотивації не було. І, надіюсь, більше взагалі не буде. Це це капець, як було больно. Я собі зразу лід приклала, але взагалі нічого не допомогло. Чую, шишка добра в мене. Я зараз е, піду підготую Златусі все до уроку. Завтра урок буде на дев'яту годину. Добре, на дев'яту, хоч не на восьму. Бо з понеділка вже буде на восьму годину. Златуся вже пішла в другий клас. Навіть не віриться. Недавно от йшла в перший, а тут вже другий клас, вже така доросла стала. І я зараз там зошити, там ручку, там олівчики підготую. Завтра буде перших два уроки «Я досліджую світ», третій урок буде математика і четвертий малювання. То зараз йду все підготую і будемо вже лягати спати. <clears throat> Завтра рано вставати. Тож, всім дякую за перегляд і всім па-па.